Притча про загублену вівцю й загублену драхму. Наближались до нього всі митники й грішники, щоб послухати його. Фарисеї ж та книжники нарікали й казали: «Приймає він грішників та з ними їсть». А він їм розповів оцю притчу, говорячи: «Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і загубивши одну з них, не покине в пустині тих 99 та й не піде шукати загиблої, аж поки не знайде її? А знайшовши, кладе на рамена свої та й радіє. І прийшовши додому, скликає він друзів і сусідів та й каже до них: «Радійте зо мною, бо знайшов я вівцю свою тую загублену». Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння. Або яка жінка, що має 10 драхм, коли загубить драхму одну, не засвічує світла і не мете хати, і не шукає уважно, аж поки не знайде. А знайшовши, кличе приятельок та сусідок та й каже: «Радійте зо мною, бо знайшов я загублену драхму». Так само кажу вам, радість буває у Божих ангелів за одного грішника, який кається.